Згадайте минулу сесію. Я особисто стояв і звертався до вас і казав, що половину з вас мені годиться в батьки. Ми вас просили, прийміть звернення про відставку уряду. Якщо би ви і такі самі, як ви, в інших радах за це проголосували, цих смертей би не було. І я хочу, щоб ви уважно звернули увагу на цей свій палець. Він в крові. Що ви побудували? Хмельниччину разом? Ви будуєте руїну. Ви будуєте диктатуру. Ваша партія регіонів побудована на брехні. Нам в лице постійно брешуть. Б'ють українців, кажуть, що це екстреміст, екстремісти. Вбивають наших людей, кажуть, що вони самі себе спеціально вбивають. Що ми будуємо? Чи ви думаєте, що вам це так мине? Вас самі свої зра-, зраду люблять всі. Зрадників нікого, ні, ніхто. І між ними міг бути би я. Тому що я також був на Майдані, а я тоді звертався до вас. Проголосуйте за звернення. Якби тоді проголосували, всі взялися і проголосували, цих смертей, можливо, би не було. Ніхто не хотів йти на поступки. І сьогодні ті, хто вами керує, і Василем Степановичем в тому числі керують, хоча йому, я впевнений, він вже сам не радий, що вже в'язався в ці криваві події. Вони ніколи не хочуть поступатися. Взяли, вдумайтесь, взяли в заручники людей, сто чоловік просто зловили на вулицях автомайдан, взяли заручники і кажуть, що якщо ми, ви поступитеся, ми відпустимо заручників. Ми. Хто так поступає? Терористи. Хто, моя донька маленька завжди говорить, хто називається, той так сам називається, хто прозивається, хто так сам називається, хто на протязі останніх часів обзивав патріотичні сили фашистами. Партія регіонів. А виявляється, що партія регіонів, вони самі фашисти. Взяли, за, взяли заручників і зараз кажуть, відступите, ми віддамо вам заручників. Але це ще не пізно. Народ як Бог.
Покайтесь перед народом. Переходьте, будь ласка, виходьте з, з лав партії регіонів. Ви переходьте на сторону народу. І народ вам простить ту кров, що на цьому вашому пальці. Переходьте, я вас прошу, я вас благаю, заради цих смертей, заради тих трупів, які тут ще немає, а в Києві їх достатньо. Треба зупинити. Ми, подоляни, ви чоловіки, ви ж знаєте, що жінки зараз перед екранами телевізорів плачуть. Жін... Матері, яких діти йдуть зараз на майдани, так само ваші внуки і діти зараз йдуть на майдани. Матері плачуть, жінки плачуть. Ви чоловіки чи хто ви? Ви чоловіки, чи краще візьміть своїх дружин, заведіть в цей зал, і вони по-чесному проголосують. Я вас благаю, зробіть рішення Україні, щоб спасти Україну від диктатури. Диктатура буде погано всім, тому що крапка вже перейдена. Якщо зараз владу не поміняти, це буде реальна диктатура. І точно будуть давити нас. В першу чергу ми підемо в СІЗО, потім підете ви, тому що диктатура, ви знаєте, що таке диктатура. І вже ніхто під ніякими лозунгами Хмельниччину разом чи ще ми разом побудуємо. Я вас прошу, слава Україні!
Дякую. Слово має Осадчий Василь Петрович.
Шановні депутати, шановні присутні, громада Хмельниччини. Сьогодні дійсно ситуація в країні дуже складна. І протистояння, яке є, безумовно, ми підтримуємо громаду нашу, може призвести до великої біди. Тому потрібно на якомусь рівні зупинятися. І з одної, і, напевно, і з другої сторони. Взяти якийсь рівень і сказати, оце до цього прийшли, і сьогодні стабілізуємо ситуацію. І починаємо вести перемовини і не допускаємо подальшої конфронтації. Тому депутати Хмельницької ради, депутатської групи «Будуємо Хмельниччину разом» підготували також звернення до президента, Верховної Ради України щодо врегулювання суспільно-політичної ситуації в Україні. Ми, депутати Хмельницької обласної ради, обурені і вкрай стурбовані сплеском ненависті й протистояння в суспільстві, радикалізацією настроїв, що зумовило глибоку політичну кризу у державі, породило насилля, але найстрашніше призвело до пролиття крові і загибелі людей. Особливе занепокоєння викликає силовий конфлікт у столиці нашої держави у Києві та існуюча нині загроза подальшої його ескалації і переростання у громадянську війну. Усвідомлюючи критичність стану, вважаємо, що саме чинна влада зобов'язана і спроможна очолити процес врегулювання суспільно-політичної ситуації в державі, не допустити падіння України у прірву братовбивчої війни і порушення її цілісності, припинити протистояння у суспільстві та застосування насильницьких методів. З цією метою звертаємося до Президента України та Верховної Ради України з такими вимогами: скасувати, скликати позачергову сесію Верховної Ради України, оголосити, оголосити про дострокові вибори Верховної Ради України, проаналізувати дії уряду з упередження стану, у якому перебуває нині Україна, визначити його причини і винуватців, застосувати в межах чинного законодавства жорсткі заходи для покарання останніх, включаючи відставку уряду. На позачерговій сесії Верховної Ради України переглянути прийняті нею шістнадцятого січня закони в частині їхньої відповідальності Конституції України. Зазначені закони негайно скасувати. Припинити переслідування усіх учасників мирних акцій протесту. Притягнути до кримінальної відповідальності осіб, винних у побитті та вбивстві мирних демонстрантів, представників засобів масової інформації. Підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом у дві тисячі чотирнадцятому році. Дякую.
Дякую.
Дякую, дякую. Шановні депутати, я не знаю, чому кричимо ганьба, але я передивився, в нас а, на три пункти в одному більше, а все совпадає. Стовідсотково. А, значить, шановні депутати, хто бажає, щоб не говорили, хто бажає ще виступити з депутатів, з депутатів, давайте так, хто бажає ще виступити з депутатів? Слово бере Ядуха Василь Степанович. Дамо? А як?
Шановні жителі Хмельниччини, шановні депутати, я буквально декілька слів. Хочу ще раз наголосити, да, тут виступали всі, абсолютно правильно говорили про ту страшну ситуацію, яка сьогодні є в нашій державі. Попри ганьбу, попри все, я розумію, що я представник влади і звинувачення лягають загально, державні на мене і голову обласної державної адміністрації. Але я ще раз повинен сказати вам, і коли, спілкуючись один на один, а не групою, коли кричить ганьба, ми завжди знаходимо з нашими людьми порозуміння. Порозуміння в тому, що бийняться, кровопролиття, знищення української нації, неконституційні методи нікому не потрібні. Абсолютно, це проти закону, це суперечить головному закону Конституції України. І сьогодні всі разом повинні схаменутися, всі разом. І ті, хто організував протистояння, одна сторона і друга сторона, однозначно задля збереження цілісності нашої держави. Ви ж бачите, які лунають заклики. П'ять областей відділити. Ви всі чули це без мене, да? Давайте зробимо захід окремо, схід по-іншому. Хіба цього хотіли наші прадіди? Ні. Цього ніхто не хотів. І ми сьогодні на Хмельниччині ніхто цього не хоче. Так сталося, що хтось сьогодні в опозиції, а хтось при владі. Але в нас думка то одна з цього приводу. Абсолютно одна. Я хочу сказати, що Україна сьогодні потрібна сильною справжнім українцям. Всі ті, хто торгує Україною, Росія, Сполучені Штати Америки, Німеччина, вони торгують Україною на сьогоднішній день. І це цього тільки не бачить сліпий. А тому спекулювати цими питаннями український народ не має права їм надати. Тому сьогоднішнє звернення до керівництва держави, президента України, щоб забезпечити дієвість Конституції на території нашої держави, я вважаю, що це є самим і самим головним. І сьогодні для нас важливо, щоб всі ті люди, я подивився фільм, який показав Сьогодні полковник у відставці, мене самого в горлі пересохло, Лещишин правильно сказав, що мені нелегко що сьогодні, що я представляю цю владу. Але я представник влади. Но ті, хто робить цю ганьбу, це не означає, що це вся влада така. Не можна так говорити, шановні. Не можна. Я разом з вами і разом з людьми засуджую те, що цю людину, українця, водили по морозі. За те, що сьогодні підставляють цю владу на сьогоднішній день. Отакі люди, які там показували по телебаченню, чи оці касеті. Я сьогодні е, абсолютно переконаний, що потрібно зупинитися всім, це перше, дійсно по-справжньому, по-конкретному сісти за стіл переговорів, знайти компроміс. Третє, покарати всіх тих, хто привів до нещасних випадків, до смертей, однозначно, і знайти їх, незалежно від того, з якої сторони вони є, чи від влади, чи від опозиції. Слідуюче питання. Обов'язково сьогодні ми маємо сказати, що уряд, я погоджуюся, несе персональну відповідальність за той стан справ, який сьогодні є в державі. Я неодноразово озвучував і на колегії те, що і ми тут не задоволені до кінця діями усіх міністерств і відомств, які, не, можливо, не в повній мірі навіть і співпрацюють з нашою областю, ми відкрито це заявляли. А сьогодні дійсно уряд в першу чергу за цю ескалацію конфлікту, за підготовку підписання угоди з Європейським Союзом має взяти персональну відповідальність і мав би взяти уже сам давно, а не чекати сьогодні, щоб люди вимагали відставки. Я думаю, що ми будемо підтримувати саме цю позицію, яка озвучена сьогодні в зверненні. Я хотів би ще також внести пропозицію до звернення, все-таки позачергова сесія Верховної Ради, я думаю, що збереться. Я вношу пропозицію, щоб сесія Хмельницької обласної ради звернулася до Верховної Ради України, щоб прийняли терміново закон про амністію, щоб дійсно уникнути цих переслідувань, цих лікарень, які показують, цього всього, що сьогодні в нас відбувається. Тому що сьогодні одних, повністю погоджуюся, переслідують, завтра будуть інших. Це нікому абсолютно не потрібно. І, звичайно, я вважаю, що буде правильно, якщо ми звернемося і в цьому зверненні все-таки до, по такому питанню, щоб відкликати представників Міністерства внутрішніх справ Хмельницької області з міста Києва, щоб вони повернулися в розташування е, е, на територію нашої області. Я хочу ще раз сказати, що попри ганьбу, яку є кому кричати, попри все, ми повинні знати одно, що обласна влада проти людей не піде. Дякую.
Дякую.
Шановні, е, шановні депутати, у нас сьогодні присутня і громадськість, і представники з депутатів. Ви знаєте процедуру, що ми, якщо надаємо слово, повинні проголосувати. Мене надійшло, надійшло звернення, що хоче виступити Смаль Юрій Валентинович. Хто за те, щоб надати слово Смаль Юрію Валентиновичу, прошу. А, а потім слідуючи, поки надійшла одна пропозиція. Прошу голосувати. Так. Так, шановні, все, давайте без конфлікту ми вирішимо. По-любому надо. Рішення не прийнято, вибачте. Рішення не прийнято. Ні. Шановні, давайте ми нормально ведемо сесію.
Я не збираюсь тут просити вас рішення, оскільки я є комендантом Хмельницького Майдану. І нам, народу України, якщо ви себе так поводите, і ви ставите себе поза межами закону, глибоко тоді, якщо ви до цього ставите. Я буду все одно виступати, мене голосом.
Шановний е, Юрій Валентинович, ну є процедура, і е, я дивлюся, от є Микола Іванович Приступа записується, питань немає, якщо він підняв руку, хто говорить, що не надаємо слово?
Я звертаюся до Хмельницького Майдану. Він мені надав майдан, мандат виступити, виступити тут.
Ви знаєте що, якщо ми так проведемо сесію, вона нічим не заве.
А так і проведе.
Ми проведемо сесію, так, я думаю, так при чому надзвичайний стан?
Сесія позачергова, надзвичайний стан. Переголосуйте тоді, тоді ви все переголосуйте, тоді все буде згідно регламенту.
Значить, переголосуємо. Шановні депутати, зараз поступає, давайте так, зараз, шановні депутати, є процедура, я думаю, що ми її будемо дотримуватися і питань не буде. А, значить, прошу, хто за те, щоб надати слово Смоль Юрію Валентиновичу, прошу голосувати.
Хай так говорить.
Так, зараз тільки, тільки, по черзі. За тридцять дев'ять, значить, давайте, щоб не було скандалу, тільки прошу, регламент ми надамо слово, щоб не було, ми не обіжали.
Хай говорить чоловік, я вас.
Згідно регламенту, я, шановні панове Панове депутати, президія, мене сюди уповноважив Хмельницький Майдан.
Так.
Ми всі розуміємо, попередні виступаючі сказали, що відбувається в країні. І тоді, коли я сидів на балконі, я так само попереджав вас, що мільйони людей вже вийшли, і спинити цей процес неможливо. Ми всі розуміємо, що зараз ми стоїмо на межі, а партія регіонів цю межу перейшла вже. Вона вже цю межу перейшла. Ніколи ще в новітній історії України не було, щоб озвірілий Беркут просто знущався над людьми. Я був, був свідком цих всіх подій і можу вам відверто сказати, такого очікувати не міг ніхто. Ми стояли, махали ліхтариками, чекали, поки влада нас почула, але час вже пройшов. Ми зараз виходимо до влади з ультиматумом. І я, до прикладу, я хочу сказати, от ви подивіться, сидить депутат партії регіонів Петро Тарасюк, він задоволений, посміхається, він намагався, як і колись, от бачите, він мене ображає, називає алкоголіком, ну це вже самі знаєте, про що йдеться, коли переходять на особистість. Позавчора ввечері він, думаючи, що він знаходиться в іншій системі координат політичних, з групою тітушок, яку він очолював, напав просто на мирний Майдан. Ось таким батягом, батягом шкіряним, намагався побити. Добре, що я втрутився, прибіг і йому дозволив втікти. Бо воно отруїли людей, то на нього налетіли, я ледь його запустив назад в двері обласної адміністрації. От, щоб ви зрозуміли, що повернення назад не буде. Ситуація складається таким чином, що зараз від вас так само залежить дуже багато. Ви зрозумієте, від вашого голосування залежить, можливо, і ваше майбутнє в тому числі. Бо народ все одно переможе. І всі, хто знаходиться зараз в злочинній зграї під назвою Партії регіонів, на руках якої кров, будуть відповідати перед народними трибуналами. Бо якщо вже революція, якщо банда постала проти власного народу, то, зрозуміло, відповіді мають бути адекватні. Це коротенько про те, що було. Про те, що зараз є. Стоїть народ на Майдані. Ми вимагаємо підтримати ту пропозицію, яку очолила наша опозиція. Просто вимагаємо. Це перше. По-друге, звертаюся до цих тих людей, які знаходяться в цьому залі і які поза межами зала, які не наважилися з'явитися на сесію обласної ради. Від вас зараз залежить від губернатора, від голови обласної ради, від вас всіх залежить подальший розвиток подій у нас, зокрема, на Хмельниччині. Позавчора обстріляні були автомобілі наших, ну я зрозумів, від кого це, але прізвище називати не буду, повибивані стікла, скло в машинах повибивали пневматичної і малокаліберної зброї. Це у нас в Хмельницькому, це я вам доповідаю. Ви розумієте, про що йдеться? Вони вже почали стріляти і тут. І для того, щоб це припинити,